Вовк та ягня. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більше і меншого тусає, та ще й б'є за тим, що сила є. Примір недовго б показати, та цур йому на що чіпать. А щоб кінці як небудь поховать, Я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуючи, дурне ягня, Само забилося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняти нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить Він, щоб приїскаться, знайшов причину. Нащо се ти, собачий сину, тут каламотиш берег мій, та квапиш ніс поганий свію, чистую оцю воду. Та я тобі за сюю шкоду, ти знаєш, що зроблю, як муху задавлю? Ні, паночку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив, а хоч би й пив, то шкоди в тім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода од вас сюди збігає. Так се я брешу, тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще базікать стало? Такого ще поганця не бувало. Здається, ти позаторік тут був, та капості мені робив. Тривай же. Ти думаєш, що я забув? Помилуйте йому, ягнятко каже, на світі я ще й роду не прожив. Так брат твій був, нема братів, так, може, батько, коли не дядько, або ж хто небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви усі мене б з'їли, якби вловили. Собаки й вівчарі твої, усі ви, вороги мої, од вас мені життя немає. Ще мало я терпів, так чим же я вам досадив, ягнятко, плачучи, питає. Цить, капосне, либонь, не знає, ще й огризається, щеня, що ти за птиця, ти ягня. Як сміло ти мене питати. Вовк може їсти захотів, не вам, про теє, дурням знати. І вовк ягнятко задавив. Нащо йому про теє знати, Що може плаче бідна мати, Та побивається, як рибонька, облід? Він вовк, він пан, йому не слід.